Утречко, дванадцять дня. Довго мучився, ну думаю, куди поїхати, де іще ловиться, як не на старфішингу. Оп. Бо у нас буде дідовська рибалка, ну без діда. Дід очконув двоє суток сидіть тут, батя сказав, а я й не на двоє, я може на сутки. Ну якщо не буде ловитися, то на двоє. Будемо продлівати. Та-да! Ви помните каїди з котушками і всі діла. Але у нас обновка. Поскребли по складах, по сусеках і нашкребли мені дефіцита. Турбокороп. Дефіцит не турбокороп, а фрезі фішер. Там ще пачок десять-двадцять на складі осталося, я кажу, откладіть всі мені. Плотва тарань. Це не важно, головне, що вона лове. От оце буде точно ловить. Те, чого нема ні в кого, навіть в Майкла Джексона, але є у нас. Взяв стопорків, бо падлюки швидко кончаються, профмонтажні. Багато чув, ні разу не пользувався. Жидка латка, бо П В Х сапоги самі себе не заклеять, а клеїть їх надо, падлюк, уже холодно. Тубус для поплавочків. Наконец-то ми будемо в'язати волос правильно на рибалці, коли треба часто перев'язати. Копієчна штука, а вічно під рукою нема. І штопор з, з цей штопор, сказав, з шилом, з буравчиком. Хоча кукурузу нашу свер... горох наш сверлить не треба. Все воно за недорого. Котушки вообще по сто п'ятнадцять гривень. Ви пам'ятаєте, у нас дві поплавчанки, типу Тесла <laughs> чи, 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 чи SpaceX. SpaceX, да. Взяв дешеві котушечки вже з намотаною лескою. Але вони не для цього ставочка. Отакі діла. Що я ще нагріб? Де ви? Где? Патрони дедовські. Ніколи не ловив, ну всегда хотів. Знаєте, сигналізатори покльовки — це сильно круто <laughs> для дедовської рибалки. Ви в коментарях писали, поэтому не знаю, хто придумав гільз, гільз сделать колокольчики, ну у китайців прижилося. Чотири гільзи. Карпа отстрелювати. Жидка латка, лінійка, бойловий набор, пена.
А, пенал. Подставка під удилищем, стопор ми бачили. А подставочки я взяв недорогі. Телескопічні, обана, но не, не розкручуючі. Сигналізатор не поставиш, але вони алюмінієві. Ви, виглядить, так сказати, надіжно. Заклепано, дивіться як. Качественно, а головне легенько. І спитаємо, уже там поставив. Ладно, розводю болтологію, одне й те саме. Силочки на все про все в описі під відео. Готуємо судно. Кстати, по ссылочках в описі є судно. Ну, воно то явно не наша тема, на нього треба потратити кучу времени, щоб розловити. І понятно, що акумулятора там надовго не хватить, судя по фотографії і ціні в вісім тисяч кораблика. Але є сигналізатори клювання. У вас прикормочкою затягло. За чотири двісті, здається, френзі фішеровські. Вони єдинічні, там більше других нема з пейджером. Я поузнавав по знакомим, що воно за прибор. Хороший прибор, стоє брать. Всі кажуть, завозять не, не дешеві. Ну, тим більше на кроні і дивлюсь, все бронзове, бо то так воно має бути. Добре, може колись затестимо. В минулих відео, можливо, ви десь бачили красний краб, крабовий горох. Ти накачаний? Еть! Надо спускати воздух, бо розорве. Крашений горох готовий, рибаків нема, но на завтра заброніровано три міста підряд і ще там два бистро косою щас викашуються. Бо рибак пре, як короп на нерест. Риба то поперла, кругом затихає, а старфішинг ожив. І буде ловити до, до Нового року. Або навіть до Різдва. Побачимо. Ставимо лайки і розворачуємо батарею, заряджаємо, готовим патрони і в бой. Крабовий горох не будемо додавати. Якось жирно получається. Заділаємо чистоган. Оце піде на закорм. Як я люблю горох, бо він хорошо висипається. Скажете, багато гороха насипав, не склеїться, а фіг ви угадали, це Френзі Фішер. Це кирпич. Любий магазинний кукурузний клей клеє раза в три хуже, чим Френзі Фішер. Я тільки що це вспомнив. І треба би розбавити якою-то макухою чи магазинною прикормкою. Того, що цей кирпич розмиватися не буде три дня. Щас п'яна кукуруза організуємо. Френзі Фішер, як ми пам'ятаємо, любе випить. Цього в нього не отнять. Вона воду бере хорошо і багато.
Помню перше знакомство з цією прикормкою. Взяв щось часник чи карася, чи щось таке. Приїхав на Ленінку. Зараз я її декомунізував, помните канала Сосісовка. Замішав же ж, смердить страшно, ядрений чесночний. Готово. М'ягеньке вийшло, і це хорошо. І закинув, а риба тоді не ловилася. Через два-три часа перекидаю. Отак кашу як заліпив, а так вона в кормушці і осталась. Я йоханий бабай. Що происходит? Клей би вже розтворився, а ця кирпичиком держиться. Каїда, готовся, Інспайр. Завоз буде жорсткий, метрів сто двадцять. Погодка не дуже, северо-восток буде восток і вітер буде. Це не дуже добре, але і непогано. Думаю, впораємося. Понеслась. Недовго музика грала, недовго Владик танцював від радості. Перший конкретний глюк GoPro. Нажимаю включить, вона не включається. Перед цим поставив на зарядку через медіамодуль. В ньому роз'єм є. Type-C не включається, запись нажимаю. Нажимаю бокову кнопку, теж не включається. Зажимаю десять секунд, держу, там просим вроді надо, відпускаю. Не включається. Ще раз нажимаю бокову, держу, оп, включилася. Отакі пироги. І ще й наполовину розрядилася. Тобто, при тому, що була заряджена на, на вісімдесят де-то, а стала п'ятдесят сім. <laughs> Отак от заряджать через медіамодуль. Ну, хоча б все одно менше, менше глюче, чим дев'ятка, і глюки не такі поки що страшні і не так часто. Патрони стоять. дванадцятий калібр. Спінінги загіль... загільзовані, так сказати.
Провтикав покльовку, вітер, волна, колокольчики шатає. Постоянно взираюсь, клею сумки, П В Х клей ви бачили. Дешевше не знайшов, чим у Френзі Фішері, кстати. Вже заклею. Раз, два, три сумки. Відра П В Х. Все це офігенно, поки їх не проб'єш. Ну нічого. Значить, дважди питався заклеїти, як батько вчив, як камеру від велосипеда. І клеїв латку, і ніфіга не прилипало. Потім, як обично, прочитав інструкцію, а там написано: "Намаж і отойди". <laughs> Намазав, отойшов, і все получилося. А то, блін, крокодилом намажеш, не прилипає. Суперклей теж довго не держить, і не кожен клей гелєвий теж держить. Надіємося, П В Х прослуже довше. Мы сейчас ще вторым слоем намажем, естественно, щоб зафиксировать результат. Но слідим за цією падлюкою, щось воно було виложило. Віток или даже два лески. Може, була покльовочка. Без може. Ну що, коропяра, не части, береги патрони. Підвиложило, блін, стільки ж тут от, отмотано. По-моєму, тут соточка. Може бути і карась. Діло то житейське. І погода, як бачите, така, що риба може стати на диби, на хвіст, на лижі. І двигатися, ну не клювать. Не особо важко йде. Так, корабль я включив. Завезе куди надо. Опять вітер розгулюється. Вже недалеко. Це точно не короп. Сказав я, не побачивши. Ну, похоже на тигидик карась. Да. Карасик. Тут можна брати вісім кілограмів коропа наловити і два кіла карася зверху. Ну, чи вісім кіл карася <laughs> наловить. Ну, ми сюди не за карасем приїхали. Оставить чи хай живе. Можна було б і раколовку зарядити. Ну, про раки я тут не в курсі. І вряд ли про них хтось щось казав. Таке, в общем, перезавозимось. Тільки чую бабах. Не части, коропчук, береги патрони.
Перва стреляна гільза. сто вісімдесят метрів, непонятно. Кажись, есть. Кого ж ми там пристрелили? Картеч восьмерка, горох. Если кому интересно. Ну, лески тут мотать, дай боже, сто вісімдесят метрів. Хоча он мостик, з нього ми на двісті завозили. Було діло. І сто вісімдесят це тільки от точки, де домашня точка в кораблика. А вона метрів за десять від Седова. Блін, кажись, нормальний короп. Дедовський дрин. Надіюсь, ти видержиш все, що на тебе возложено. Ти ж не в холосту стріляв, як карась. <laughs> Це ж був не хол... Ого, ого. І це на дистанції метрів сто з чим-то, сто тридцять — сто п'ятдесят. От тільки узіл іде. Він десь на сто двадцять, помню, був прив'язаний. Якщо ні, це все не узілок іще даже. Він десь дальше, ще більше ста метрів мотать. От тільки узілок намотався. Це значить половина тої лески, що тут намотана. Я дві бабіни мотав Френзі Фішера білого. Тобто метрів сто, на там було написано сто п'ятдесят, ну по факту похоже соточка. І ще соточку ми мотаємо. Падлюка, містами, мені кажеться, мордою в муляку заривається. І тільки брик, думаю, блін, неужели він десь деревину там знайшов? Ніколи не було і, і появилося. Сильно уйшов вправо, ще й на такій дистанції не хватало іще заброди одівати. Заброди, кстати, я теж у Френзі Фішера брав на морську рибалку. Вони тоді стоїли перед війною чотириста гривень. Смішні гроші на зараз. І заброди шикарні. Третій рік нам. Ну да, дві тисячі перший осінь, другий, третій, да, вже, вже четвертий рік пішов. Як нам служать вірою і правдою, ні разу ніде не протекли. Хоча китайські, якщо кому інтересно. Я на них глянув чотириста гривень, думаю, ну блін, пару рибалок отходять і хорошо буде. <laughs> Отак от, нема нічого постоянного, чим врем-, временне. А щось купляєш, думаєш, от на віка буде, <laughs> і одна-дві рибалки і все.
Піднастроїмо фрикціончик, а то я вам тут сказочки розказую за жирних сазанчиків. А, а воно, падло, уже в кущі поперло. І, похоже, перескочило. Та що там таке? Я, я присяду аж, я аж присів. <laughs> Я офігевший. Щось є. І, і, аж леска гудить, як наче по якої-то снасті йде. Ну, снастей немає нічиїх. Хороший. Хорош жеребець. сто вісімдесяточка. По факту під двісті. З учетом домашньої точки. Коропяра, рекорд. Рекорд старфішинга уже близько. Хоча не такий уж і здоровенний, але не, але не, не кіло чотириста, не кіло двісті, як горох зовні губи, і це мені не подобається. Хоча фідерок цей м'ягенький. А блін, в тебе ж подсак длинний. Зайшов. О, да! Оце, я, оце ми стрельнули. Оце вистріл в пустоту. Тихо мені. С обреза. О, лесочка є. Щас, секундочку, це я підматував під другу котушечку. Порядок. Сільвер Крісіал. Короче, Сільвер Крік. <laughs> Я назову тебе Сільвер Крік. А тебе я даже не знаю, як назвати. Сазані ще. А де горох? Я не поняв, тільки що був тут. Надо у водички подивитися. Один бачу. Чувак, отам поваляйся. А де Коля? Я розумію, що це я його виробник. І всі діла. Падло. <laughs> Його мелоч отфутболює от берега, паскуда. Я просто з собою багато не взяв. У мене є мелкий на пасівного коропа. Киш отсюдова, киш от мого резинового. Термопластичний еластомір. Недешевий матеріальчик. О, вторий уже пішов на шість метрів вдаль. Не судьба. Ну, хоч одну спас. Щас за кантором збігаємо. Нічого, ми так кабана увалили першого. Йо-майо, батарейки згнили.
Уже причому не перший год вони згнили. Ех ти, сируняра, п'ятдесят грам викакав. два дев'ятсот п'ятдесят, але ви подивіться на це. Хтось скаже, у фотошопі розтягнув. Капець. Голодав. Його явно в Дніпрі виловили і сюди переселили. Дикий сазан. Обана! Іди сюди, іди к папочці. Оце рибіна. Хто це зробив? Вітер. Красава. Оп, оформим його в правильний сапет. Мені, кстати, понравився широчезний. Кажеться, невеликий, но коли понімаєш його реальні розміри, то трьохкілограмовий короп, навіть якщо він довгий, йому взагалі не по чому. Ладно, перезаряджаємо дідовську берданку і закидаємо заново. Все, дробовичок готовий. Пристрелить нового сазанчика. Їй богу. Doom Eternal. <laughs> Де ще дробовик использувався? Я помню тільки в Думі. <laughs> Отак от. Ну що, непогано даванули жидкого, ну тут більше половини ще осталось. Раз сумку восстановили, мінімум чотири дирки було карпами пробито. Плавничками. Втора для замеса прикормки. Жалко було, бо диромаха теж непонятно откуда взялася, може, ножик гуляв туди-сюди. Заклеїли, красавиця. Як новенька. Стоп, була ще третя. А, де ви, ребята? Сапоги, зараза, так текли. Тепер я розумію, що резина така рідка, така жидка. <laughs> Вона й називається жидка латка. Якраз для м'ягеньких П В Х сапог те, що треба. І колір я підібрав нормальний. Держиться, і це я без растворителя. На п'ятки теж тут повитягував не кірці, а ці самі маслинки. По маслинках, зараза, бігав, попробивав п'ятку. Нічого так поковиряв, туди закапав, розмазав, держиться на красоту. А то сапог жалко. Не знаю, по чому вони зараз, шістсот-вісімсот гривень, десь так. В лодці служать довго, а на березі по маслинках бігать. <laughs> Одну рибалку, то там наступлю, ногу проб'ю, то там. Ну і сумки. Я б не сказав, що вони дорогі, ну і не дешеві. Це, кстати, Френзі Фішеровська синя. Гривень триста з чим-то нам обійшлася. І ще по закупочній ціні у них, стається, пару штук іще осталось. Якось вони називаються.
Раніше Феїма, Шмеїма і Сема, а зараз А І Ф Іма. <laughs> Ну нічого, ви її узнаєте. Я хотів без верхнього люка. Ну і з верхнім люком нормально. Під тарань зимою те, що треба закидувати. Тут даже дирка під аератор є. А, крі... а і збоку ще й кріплення під нього. Ну, а аератор ставить то вже зовсім трешак. Хоча, так сказати, для живця те, що треба. Рекомендую. Перевірено каналом Капітан Гак. Такі от пироги. Смеркається. Вітер трошки стих, але не зовсім. Сидим в засаді з двома дробовиками, бачите, можна навіть дуплетом <laughs> стріляти отсюда чи отсюда. Але тиша. Я думаю, тут на, на ніч підійде, бо під берег завіз по привичці. А це глибина. сто вісім, ну, считай, двісті метрів почти. І тут соточка. От соточка мовчить. Можна далі її завести, але месини нас на двісті метрів не хватить там. Не... Оп! Вистріл! <laughs> Вистріл онлайн. Шмальнуло. Віддали заразу. Секундочку. Шмальнем ще одного. Оп! Со сто метровочки есть. Такий закілушний. Секундочку. Я знаю, ви не любите ту приблуду, яка крутиться. Того не дивіться на мене. <laughs> Так, так. Тепер я її вимкнув. Подсак готовий. Я трошки сто метрів. Не близько. Тому я вас покличу. Знаю, ви все одно промотаєте. Ви ще там, а ми вже тут. Осталося метрів так, наверно, п'ятдесят, може менше. Леска м'ягенька, тянеться, воно дуга, ще й буває, не поймеш, наскільки далеко він. Но не карась. Вистріл ви бачили. Постріл. Шмальнули кабанчика. Де цей рябчик? Уже недалеко, ось уже. Тик-тигидик. Оп, оп, оп. Падлюка. Ого, фрикціон закручений, хто розрішав. Ще сойде.
Со ста метрів наша картеч відпрацювала. Тут глибоко під берегом, того я в воду не заходжу. Можна по грудь нирнуть уже де підсака. Це що, шоклідер? Чи що? Що це за вузол був? Оп. Коропець. Ха-ха-ха. Оп. Та щоб тебе? Жити хоче. Тихо. Ложна тривога. Зараз я з вами всіма договорюсь. Обана. Нічогенький, нічогенький. За нижню губу. Перший. Перший раз, чувак, нічого. У всіх буває. Я думаю, кілограм єсть. Я зараз. Де наш апарат? Оп. Шайтанова машина обнулилася. Кіло двісті десять. А мені все мерещиться, що немає. Нормально. Там у нас три кілограми і вже чотири. Норма вісім. Таких іще три штучки. І порядок. Оп. Чим удобний такий сапет, що рибу можна кинуть, а потім уже його відкривати, розв'язувати. Та заходи, дорогой. Оп, і тепер шнурочком можна закрити. Так, что-то тут не... Ага, все, порядок. Неприятное случилось. Порядок. Обтікайте, хто не приїхав на рибалку. Всегда лучше, чим дома. Та й таке. Непогано. Що ж, непогано відстрілялись, смеркається, як бачите. Надо готуватися до ночівлі. Але то буде уже зовсім інша історія. Силочки на удочки.
Котушечки, лесочки, сапет рекомендую для риби. На прикормочку теж в описі під відео, але її там навіть на сайті дуже мало залишилось. Але інша, інтеркриль не тільки. Зернові, всього в достатку. Свіжачка підвезли. Кому на снасті і горох, це всі питання. Ви знаєте до кого? Навіть на Френзі Фішері, здається, є кукуруза Хімера. Хто питав кукурузу, от на сайті вона там іще, кому інтересно, осталася. А так її нормальну фіг знайдете. У Френзі Фішер робив закупки перед війною її, настільки я пам'ятаю. Можливо, є, але це ще раз скажу не точно. Та й такі пироги. Що ж, ставимо лайки за те, що вальнули кабанчик. <laughs> Ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Який день? Чудовий день. Чекайте втору дідівську частину. Побачимось через недільку. Всім пока і до зустрічі на воді.